Вітаю! Давайте знайомитись. Мене звати Володимир Джевага, я тренер-реабілітолог, кандидат наук з фізичного виховання та спорту, засновник Dzhevaha Gym. Що пропонує наша команда? Реабілітаційні заняття, які вирішують проблеми з поставою, болями в спині та суглобах, грижами, реабілітацію після травм та інших проблем опорно-рухового апарату. Фітнес-тренування для зміцнення м'язевого корсету, підвищення витривалості, формування підтягнутого та рельєфного тіла. Допомагають як у наборі м'язевої маси, так і в зниженні ваги. Індивідуальні та групові практики йоги допоможуть покращити здоров'я, зміцнити тіло, зняти напругу, стрес та покращити психоемоційний стан. Лікувальний масаж допоможе зняти м'язеву напругу і зайвий тонус, усуває біль, покращує кровообіг і сприяє відновленню після фізичних та емоційних навантажень. Групові заняття з пілатесу та стретчингу покращать гнучкість, поставу, допоможуть при діастазі, опущенні органів та післяпологовому відновленні. Зв'яжіться з нами вже сьогодні та зробіть крок до якісного та безболісного життя.